Вітаю! Земельний фонд України продовжує свою роботу. Сьогодні хотілося поговорити на загальну тему щодо можливості або неможливості оформлення земельних ділянок громадянами України в приватну власність або в користування. На сьогоднішній день в засобах масової інформації, в інтернеті, в Фейсбуці, телеграм-каналах з'являється дуже багато публікацій з приводу закликами оформляти земельні ділянки в приватну власність, використовувати своє право учасникам бойових дій і так далі. Дійсно, інформації дуже багато, але не завжди така інформація є достовірна і не завжди така інформація супроводжується певними роз'ясненнями або посиланнями на законодавство. Єдине, що може бути в таких публікаціях, це посилання на статтю Земельного кодексу України, де зазначені норми безоплатної приватизації по кожному виду цільового призначення земельної ділянки. Від себе хочу вам зауважити, що на сьогоднішній день діє заборона на оформлення права власності земельних ділянок і земель державної чи комунальної власності громадянам. Це передбачено під пунктом 5 пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу України, але там є виключення, в яких випадках це не діє, тобто заборона не діє і оформити все ж таки можна такі земельні ділянки. В першу чергу це мається на увазі наявність рішення відповідної ради, прийняте до 2001 року, тобто до введення в дію або набрання чинності Земельного кодексу України. Другий такий момент – це наявність на земельній ділянці зареєстрованого майна. Мається на увазі житлового будинку, господарських будівель і споруд, садового будинку, дачного будинку, гаража. Саме такі моменти саме дають можливість оформити на сьогоднішній день право власності на земельні ділянки. Тому, якщо у вас або є рішення таке минулих років, прийняте до 2001 року, або на земельній ділянці є зареєстроване майно, а ви ще не використали своє право, тобто по даному цільовому призначенню, тобто не отримували земельні ділянки безоплатно в приватну власність, ви маєте можливість скористатися таким правом. Для цього вам необхідно звернутися до землевпорядної організації, яка працює в вашій місцевості, надати їй відповідні документи, ну і, звичайно, отримати консультації з приводу можливості розроблення того чи іншого виду документації. Зазвичай такою документацією є технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж, але в певних регіонах за рішенням місцевої влади надається пріоритет розробленню проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тому землевпорядні організації зазвичай знають, які вимоги ставлять місцеві органи і розробляють той чи інший вид документації. Це ж саме стосується і учасників бойових дій. Тобто на сьогоднішній день учасники бойових дій мають відповідно до чинного законодавства відповідні пільги, але вони не стосуються оформлення земельних ділянок в період дії воєнного стану. Тобто вони, учасники бойових дій, як і всі інші громадяни, мають можливість оформити лише у двох випадках: це наявність рішення минулих років або наявність зареєстрованого майна. Є ще третій варіант, це рішення суду, який зобов'язує відповідну раду прийняти рішення про затвердження документації, тобто документація, яка була розроблена до введення в дію воєнного стану. Але це третій варіант, це такий нюанс, який не завжди, не в кожного такий є, і не завжди воно спрацьовує. Але ж варіант є, він діючий і рада має розглянути. Тому в даному випадку використовується варіант про наявність рішення, варіант про наявність майна. Що стосується земельних ділянок в користування, тобто це мається на увазі в оренду, тому що на сьогоднішній день для ведення особисто селянського господарства до 2 гектарів вільні ділянки діє заборона і не передаються у приватну власність. Але ви можете скористатися своїм правом та отримати земельну ділянку для ведення городництва розміром до 0,60 га в оренду, уклавши відповідний договір оренди земельної ділянки з місцевою радою. В першу чергу це ваш вибір має бути, тобто ви маєте для себе зрозуміти, прийняти рішення або чекати зміни до законодавства, відміни заборони дії мораторію такого на відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів, або використати своє право і отримати вже найближчим часом земельну ділянку для городництва і використовувати її, тобто мати документ, мати договір оренди і користуватися. Від себе хочу зауважити, що ні одна землевпорядна організація або не один державний орган не може вам надати достовірну інформацію з приводу того, чи будуть внесені відповідні зміни в законодавство, коли вони будуть внесені, тобто коли буде знята заборона така. І Цього не знає ніхто. Тобто це може пройти дуже багато часу, чекаючи такі зміни, а вони можуть взагалі не відбутися. Тому вибір тільки за вами, але ви маєте знати, що або ви можете зараз отримати таку земельну ділянку в оренду, або чекати змін в законодавстві для того, щоб отримати, а можливо і не отримати земельну ділянку для ведення особисто селянського господарства. Від себе хочу зазначити, що отримавши земельну ділянку для городництва в оренду і маючи відповідні зміни до законодавства, які дозволяють таку все ж таки земельну ділянку отримати для ведення особисто селянського господарства у приватну власність, необхідно буде тоді зробити відповідні зміни, змінити цільове призначення такої земельної ділянки, що тягне за собою певні фінансові витрати та певний час процедури зміни цільового призначення. Ну або якщо все вас влаштовує, то нічого не змінювати і просто користуватися такою земельною ділянкою. Ще раз повторюю, що вибір тільки за вами, а фахівці Земельного фонду України можуть тільки надати певну консультацію, роз'яснення, супровід, допомогу з того чи іншого питання. Ну і звичайно, що маючи або читаючи якісь публікації, і якщо у вас виникають якісь сумніви з достовірності інформації, правдивості інформації, звертайтеся до фахівців Земельного фонду України за роз'ясненнями. Ми завжди раді вам надати відповідь, роз'яснення з посиланнями на чинне законодавство. Слідкуйте за нашими публікаціями, за ефірами фахівців Земельного фонду України, тому що намагаємося саму останню надавати інформацію з того чи іншого питання, з усіх змін, які відбуваються в законодавстві, держати вас в курсі того чи іншого питання і ознайомлювати з новинами, які відбуваються в законодавстві. Бажаю вам вирішити ваші земельні питання, бажаю вам міцного здоров'я. До нових зустрічей.